На митному посту Дякове, що на українсько-румунському кордоні, напередодні в неділю 35-річна закарпатка, яка разом зі своїми дітьми виїжджала з України, намагалась перевезти контрабандні цигарки. Після ретельної перевірки автомобіля митники виявили кілька тайників, з яких вийняли понад 2000 пачок сигарет без марок акцизного збору. У своє виправдовування жінка повідомила, що автівку придбала кілька місяців тому і нічого не знала про наявність в ній сигаретних тайників.
Відносно Закарпатки складено протокол за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Виявлені тютюнові вироби орієнтовною загальною вартістю майже 70 тисяч гривень та автомобіль марки «Пежо», оцінений у 335 тисяч гривень, тимчасово вилучено, справу скерують до суду. Водійці загрожує штраф у розмірі 100% вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією разом з іномаркою.